Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією цікавих і класних новин. По суті, Володимир Зеленський послав Трампа нахрен. Так, ну це якщо казати про те, що відбувається по суті. А Німеччина запропонувала те, що налякало Дональда Трампа. Прям реально злякало. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Поки ви будете слухати, я вам пропоную подивитися, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас 20 січня. Прямо зараз на вулиці термометр показує мінус 22. Морозець такий, знаєте. Але, знаєте, хочу вам сказати, що сьогодні от немає вітру, і ці мінус 22 в Вінніпезі, ну, завдяки тому, що у Вінніпезі низька вологість, так, то ці мінус 22, вони не відчуваються як якась катастрофа. Он, бачите, люди ходять, причому літні люди ходять, і не тільки літні ходять. Тобто це не є прям такою якоюсь страшною катастрофою, такою страшною температурою. І он, бачите, он, наприклад, не також прямо дуже сильно одягнуті люди. Тобто це така температура, жити можна в таку температуру. Тож не все так страшно, як здається, мінус 22. <laughs> Так, звісно, звучить це досить страшно. Але по факту життя продовжується. Зараз 8 ранку, бачите, люди їдуть по своїх ділах, йдуть по своїх ділах, все нормально. Я дуже сподіваюся, що скоро так все буде і в Україні. І морози мінус 22 нікого не будуть лякати. Людям буде це, знаєте, як це було раніше до війни. Зараз я чудово розумію цю всю страшну ситуацію з електроенергією, з теплом, що бідні люди в Україні зараз страждають. І одна тільки ця температура мінус 22 вже може визивати негативні реакції. Ну, друзі, сподіваємося на краще, і я дуже співчуваю всім українцям. Тепер давайте повернемося до того бедламу, я би так сказав, який зараз відбувається в світі завдяки Рудому Таку. Зараз вся ця історія з Гренландією переросла вже в зовсім іншу площину, так? Тобто це чмо вже визнало, що Гренландія, він хоче дочепився до Європи з Гренландією, тому що йому не дали цю Нобелівську премію. З цією Нобелівською премією це взагалі це особлива така, знаєте, особливий позор для Сполучених Штатів Америки, що я не знаю, як американці пережили і переживають продовжувати переживати всі ці позори, так? З Нобелівською премією, що відбулося по факту? Це риже чмо просто забрало чужу винагороду. Він дотиснув, він наїхав, він Він змусив жінку віддати йому те, що <clears throat> вона виграла, те, що вона отримала. Він та думав, він же ж, блядь, тупе, це ж тупе примітивне <clears throat> создання. Воно ж думало, що якщо йому дали медаль, то він вже володар премії, так? То він же її отримав. Ні, а Нобелівський комітет сказав, що все це фігня. Те, що йому віддали, це все фігня, і він не є лауреатом цієї премії. І ось тому, що йому не дали цю премію, він вирішив покарати Європу, відібрати Гренландію. Ну і навколо цієї Гренландії розпочалося там. Хтось посилав своїх військових, хтось відзивав, хтось не посилав. Коротше, Європа сказала ні, а Дональд Трамп пригрозив введенням тарифів, додаткових тарифів, і що з 1 лютого вже будуть підійматися тарифи, потім ще влітку буде підійматися тарифи, якщо Європа не дозволить йому забрати Гренландію. Ну і, звісно, Європа сказала, що ми будемо діяти відповідно. Так, будемо також вводити свої санкції, свої тарифи у відповідь пригрозили. Бесіт, цей міністр, трампівський міністр, сказав, що Європі не варто це робити, всі бла-бла-бла. Ну, коротше, поки у них там іде пінг-понг з цими тарифами, буде, не буде, нічого поки що не зрозуміло. Німеччина. Німеччина молодець. Німеччина знайшла ту больову точку, від якої засвербіло і запищало по всім Сполученим Штатам Америки. Німеччина призвала бойкотувати чемпіонат світу по футболу, який повинен бути в цьому році в Сполучених Штатах Америки. І це реально болюча тема для Трампа. І це те, що реально може змусити Трампа відповсти. Тому що ми знаємо, що для Трампа Гренландія – це ж не питання, як він там бреше, що це питання безпеки і все це бла-бла-бла. Це його его. Він хоче помститися. Це така мерзотна істота, яка намагається помститися за будь-яку відповідь «ні» в його сторону, так, в його бік. Він отримав відповідь «ні», і зараз він намагається помститися. І Гренландія – це суто тільки про те, що Трамп хоче помститися Європі. Це не має жодного відношення до безпеки Сполучених Штатів Америки, до безпеки світу, все те, що він там бреше. Так? А Німеччина знайшла больову точку, яка вдарить його більше, ніж навіть Гренландія. Уявіть собі, якщо європейські країни бойкотують чемпіонат світу по футболу Сполучених Штатах Америки. Це буде катастрофа для Трампа. Це буде набагато більше катастрофа, ніж ось зараз його возня навколо Гренландії. І зараз в Америці почали процес Прям тільки Німеччина це сказала, а в Америці вже піднявся вий на цю тему. Як же це так? А ми же сподівалися. При тому, що туристична індустрія Сполучених Штатів Америки зараз, в принципі, впала, на колінах стоїть. Так? Туди не їдуть канадці, туди не їдуть європейці, туди не їде ніхто. І у них там рахунок, щоб ви розуміли, на закриті підприємства вже йде на десятки тисяч, так, бізнесів закриті. Рахунки на людей, які втратили роботу в туристичній сфері, там на сотні тисяч йде. І там на десятки мільярдів втрат іде в цій індустрії. І якщо ще Європа буде бойкотувати цей чемпіонат світу в Сполучених Штатах Америки, це буде просто катастрофічний остаточний удар і по Трампу, і по його всій цій мага-банді. І це реально може спрацювати. Тож погрозу Німеччині в Сполучених Штатах Америки почули, почули добре і зараз там виють. І це класно. І я впевнений, що якщо інші країни Європейського Союзу скажуть: так, ми також будемо бойкотувати, то Трамп відповзе. Відповзе, це його налякає більше, ніж тарифи, більше, ніж щось інше. Так? Ну і Зеленський. Зеленський також красень і молодець. Що б відбулося по суті? По суті, Зеленський повинен був зустрітися з Трампом в Давосі, там розмовляти з ним знов-таки про всю цю фігню, всю цю мишину возню, яка нікому не потрібна, окрім Трампа, щодо безпеки, щодо відновлення України. Хоча всі чудово розуміють, що все це балачки, це такі балачки, які ні до чого не приведуть. До речі, друзі, зараз ми з вами в'їжджаємо в даунтаун Вінніпегу. І трошечки зараз покатаємося, я вам покажу наш даунтаун, як він виглядає у мінус 22, так? Тобто, зараз покажу. Зараз ми проїжджаємо саме такий трешовий район, де дуже багато безхатьок, де майже постійно щось відбувається, тут когось постійно забирають кудись. Зараз в таку морозяку, звісно, безхатьків тут не так багато, як зазвичай вони тут бувають. Ну, все рівно, район це такий досить трешовий, знаєте, хочу вам сказати. І гуляти тут, ну, не рекомендується просто так ходити, гуляти, витися, пройтися. Але я вам зараз покажу і нормальний район, нормального даунтауну. Так ось, повинен був Зеленський зустрітися, знову балакати балачки з Трампом, але Зеленський цього разу сказав: та ні, я не лечу, мені пофіг. Звісно, він знайшов, у нього є серйозна причина, так, це катастрофічна ситуація в Києві.
Але хочу вам сказати так, що буквально ще б тиждень тому назад, я впевнений, це б не зупинило Зеленського, і Зеленський би полетів би до Давосу, не, ну просто тому, що він не міг би відмовитися, так? Тому що все ще Європа намагалася якось плясати навколо Трампа, якось його там щось там задобрювати його. І Зеленський в такій ситуації, коли він вимушений, у нього немає іншого вибору, так? Зеленська ситуація України зовсім не така, як ситуація в Європі. Тож, ще буквально тиждень тому я впевнений, що Зеленський би обов'язково би поїхав би, посміхався би і спілкувався би з цим мудозвоном рудим. Але зараз на тлі всіх цих трендів, те, що виглядає так, що війна між Європою та й не тільки Європою, так, а всім цивілізованим світом і Дональдом Трампом загострюється, то Зеленський відмовився летіти і відмовився зустрічатися з Трампом. Ну і, звісно, це я також ще розумію, додало до всього цього те, що Трамп зараз створює цей свій совет міру, так званого, так, а по суті він формує <laughs> свою ось зла, скажімо так, до якого запросив, кого знову таки запросив всіх диктаторів, запросив Пупкіна, запросив Лукашенко. Ну і це ми з вами повертаємося до нашого вчорашнього стріму. Навіщо це? Та це для того, щоб витягнути знову таки цих диктаторів, щоб легалізувати їх. Тобто Трамп виконує своє основне завдання, так? Відмити Путіна, відмити Рашку, ну разом з Путіним і Рашкою його союзників, так, таких як Білорашка і Трамп, і цей, як його, Бульбаш цей, Лукашенко, так. Тобто Трамп виконує своє завдання і буде його виконувати і далі. Ну а цивілізований світ починає розуміти, що це все добром не закінчиться і треба вже давати цьому відпір. І це чому, я впевнений, Зеленський не поїхав. Ну і як я сказав на самому початку, по суті, от якщо дивитися на це, що відбулося по суті. Так, по суті, Зеленський послав Трампа нахрен. І це правильно. Я впевнений, що це вже зараз на даному етапі стає правильними діями. Тож, друзі, будемо давайте з вами і далі вболівати за Україну, будемо вболівати за Канаду. Канада зараз під дуже серйозним ризиком. В наступному відео в Канаді зробили опитування, чи готові канадці захищати Канаду чи ні, якщо буде війна зі Сполученими Штатами Америки. Так, уявіть собі, в Канаді вже навіть такі опитування проводять. І там відповідь, я вам хочу сказати, шокуюча. Я вам покажу результати цього опитування. Там провели дуже серйозні ці опитування.
І з цього відео я вам покажу, і ви зрозумієте, чому я називаю консерв консервами, чому я їх називаю хворими людьми, так? Тобто я вам покажу ці офіційні дослідження. Там історія дуже серйозна така, знаєте, прям дуже серйозна. Тож давайте ми з вами будемо залишатися разом. В Канаді зараз, да, як я сказав, в Канаді зараз важкі часи також і дуже високі ризики. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропускати класні новини. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Давайте ми з вами в коментарях разом побажаємо успіху Україні, Європі, Канаді і всім цивілізованим країнам і цивілізованим людям. Пишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте Канаду, підтримуємо Україну, підтримуємо європейців, підтримуємо ті очаги, островки нормальності, так, які все ще залишаються на планеті Земля. Ну, а від мене, як завжди, чесні, правдиві новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!